Доброго ранку! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми вивчаємо число і цифру десять. Пролунав шкільний дзвінок, покликав нас за парти. Але він був не сумний, а веселий і жвавий. Тож з настроєм чудовим ми йдемо на урок, щоб зробити незабутній нам до знань ще один крок. Сьогодні на уроці ми повторимо з вами все, що знаємо про числа від одного до дев'яти та вивчимо число десять. Сподіваюся, що сьогодні ви будете дуже уважні і кмітливі, здобудете всі необхідні знання і станете на ще один крок ближче до досконалості. Рахуємо. десять. А тепер у зворотньому порядку. десять. Супер. Назвіть сусідів числа п'ять. Назвіть сусідів числа вісім. Назвіть сусідів числа три. Яке число передує числу дев'ять, яке йде попереду? Яке число є наступним до числа три? Яке число є наступним до числа дев'ять? Яке число є наступним до числа п'ять? Назвіть числа від одного до дев'яти у порядку спадання, зменшення. Ставте пропущені знаки.
Відкрийте, будь ласка, свої робочі зошити у клітинку. У нас сьогодні з вами вже тринадцяте листопада, тому ми пишемо число тринадцять і записуємо числа, які потрібно порівняти знаками більше, менше або дорівнює. Це завдання ви виконуєте самостійно і обов'язково надсилаєте фото для перевірки або в Classroom, або в Viber. Зараз будемо працювати з підручником. Поясніть, як ми можемо одержати число десять? Так, число десять – це те саме, що до дев'яти додати один. Отже, ми можемо сказати, що десять – це дев'ять та ще один. Тобто десять – це дев'ять плюс один. Також ми можемо з вами сказати, що десять – це одинадцять без одного. Тобто одинадцять відняти один – це десять. Давайте доберемо до кожного малюнка відповідну схему. Так, до першого малюнка нам яка підходить схема? Третя. До другого малюнка про цукерки. Друга. А до третього перша. Чудово. Давайте з вами відновимо склад чисел. вісім – це сім та один. Чудово. вісім – це два і шість. вісім – це три і п'ять. вісім – це шість і два. вісім – це один і сім. вісім – це п'ять та три. вісім – це чотири і чотири. дев'ять. дев'ять – це вісім та ще один. дев'ять – це три і шість. Чудово. дев'ять – це п'ять і чотири. дев'ять – це шість та ще три. дев'ять – це чотири і п'ять. дев'ять – це два і, і сім. Чудово. дев'ять – це один і, і вісім. І дев'ять – це сім і, і два. Молодці. Сиди так, щоб ноги стояли на підлозі чи на спеціальній підставці для ніг, утворюючи кут дев'яносто градусів. Спину тримай рівно, на парту не лягай, руки поклади на стіл, щоб лікті трішки звисали. Вільною рукою тримай зошит. Назвіть числа більші за чотири, але менші від дев'яти. п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Назвіть числа менші від дев'яти, але більші за сім. вісім. Більші за п'ять, але менші від восьми. шість і сім. Чудово. Математичний диктант. Запишіть попереднє число до числа дев'ять. Поставте кому. Запишіть наступне число до числа шість. Поставте кому. Запишіть числа менші за сім. Теж через кому. Запишіть числа більші від п'яти, але менші за вісім. Поставте крапку. Відкриваємо друкований зошит на сторінці тридцять восьмій. Нам потрібно навчитись писати цифру нуль і число десять. Пропишіть, будь ласка, чотири рядочки.
Друге завдання. Давайте запишемо склад числа сім і склад числа дев'ять. Сьогодні склад числа дев'ять усно ми повторювали, а також зараз повторимо і склад числа сім. Отже, сім – це п'ять та ще два. сім – це один та шість. сім – це три плюс чотири. сім – це шість та ще один. Чудово. сім – це два плюс п'ять. сім – це чотири плюс три. Молодці. дев'ять. дев'ять – це чотири плюс п'ять. Супер. дев'ять – це шість плюс три. дев'ять – це вісім плюс плюс один. дев'ять – це сім та ще, та ще два. Молодці. дев'ять – це п'ять і чотири. дев'ять – це два і сім. Молодці. дев'ять – це один і вісім. дев'ять – це три і шість. Супер. Давайте складемо рівність за кожним малюнком. Яку рівність ми можемо скласти за першим малюнком? Чотири синіх і п'ять чорних скріпочок. А разом чудово, молодці! Далі у нас було дев'ять підстругачок, п'ять забрали. Як знайти, скільки залишилось? Яку рівність можна скласти? Супер! У нас було дев'ять голочок, дві загубилось. Як знайти, скільки залишилось? Правильно, молодці! Прошу вас самостійно виконати четверте і п'яте завдання, порівняти числа та навести і дописати. Коли працюємо, не забуваємо ставити на паузу наш урок.
Назвіть числа від одного до десяти. Скажіть, про що ми сьогодні дізнались на уроці? Про число десять. З яким числом познайомились? Так, а з яких цифр складається число десять? один і нуль. Чудово. Що ви можете сказати про число десять? Це дев'ять плюс один або одинадцять мінус один. Супер. Що, на вашу думку, вам вдалося найкраще? Це було легко і просто. Мені все під силу. Чекаю на наступний урок. Нічого не зрозумів. А на сьогодні урок завершено. До нових зустрічей!